Привет, ребят! Сегодня мы будем играть в военный тайкун и нападать на челів або скорочено рейдить. Кстати, у мене видео що так довго не виходило, того що я, виходить, дуже довго грав, і я даже забув, що в мене YouTube канал, я тільки зараз помню. Ну і ще, то що я з братом дуже багато грав. І ось о, моя добича, по яку я приїхав її рейдить. За те, що вона мене, блін, убила. Це вроде бы я на нього колись нападав, що? А, підожди, у нього танків не було. Да, це. Підожди. Блін. Ладно. Що ще тут ніякого нема. Ладно. Ні, не треба на когось такого активного. Кстати, це случайно гольф. Ага. Це що? Який це колір? Це такий синенький, да? А тут, типа, це Фокстрот? Фокстрот? Я даже и не знаю. Ладно. Поехали. Поехали, едем. Ну, кстати, у мене там, ну, ще мало є. Мені, я так по мені, оце КФ 51 Пантера чи як там. Ну, коротше, він, як по мені, самий сильний танк в ігрі. Вообще. Ну, даже, типа, ютубери даже це підтверждали. Я подумав, це бізнес, це довго повороти. Не надо. І так, у мене загалом. Кстати, я не розумію, це нащо тут екран все придумали. Типа він же ж тебе чи палитиме в ігрі, ну реально. І, кстати, немає ніколи смысла, типа, на такі штуки пускати пулі. Це тупо безтолково. Хух, я вже подумав, що там ще. Не, ну я раніше дуже погано грав, зараз дуже сильно навчився грати. Ну, типа, там я вже брата можу. А, хух. У мене якесь. Я поняв, ні, в мене колись був мега рейд, коли на мене напали три чела, і вони були настільки профі, що я навіть некоторих і тащив. Так, ламаємо процес заробітка і ще буде вторгатися у підвал. Хоча чела чит не було. Значить, він може і не знати. Бо він може ще бути на базі. Ну, це не факт.
Не, ну я дуже це, коли в мене. А, ну. Це я його ще смачно. Ой, як я. Ви ба? Кстати, я тільки що поняв прикол цих взривних пуль, що вони ще можуть. Ладно, його вбили, надо дальше їхати. Я так рейдить особо, типа, ну все так ламати, так. Дурак. А що ж він за ППОшку не додумався сісти? То що за ППОшку, ну, це сила. ППО це сила. Я все бачу чела, який мішає людей. Мені 12 перерождень, що? І він вбиває бот. У нього 11, та ні, не буду я їм допомагати, тому буду. Мгм. Мгм, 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 мгм. Можна поїхати на точку захвату, вона там нейтральна. Типу по 8К. Так хоча і наша вона мені. Мгм. Кстати, якщо ви хочете обзор там на якийсь танк, ну, мене, правда, небагато є техніки за заданки. Ну, в принципі, можу збирати відео поснімати. Оце сьогодні, типу, ну, планую, ще буде одне відео. Це не точно, це не факт. <laughs> Кстати, ось такий мост. Типа є мост. Не поняв. Ніхто щит. Есть, допустим, короче, мост. Да? Є условно мост. Сейчас я через нього переїду. І є у нас КФ-51. Да, у нас є такий КФ-51. Тепер я беру ним і просто можу його ще підірвати. Як це робиться? Ну, типа, провіримо силу ще моєго танка. Ну, кстати, один вистріл і моста нема. Кстати, а це нормально, що у щита більше хп, ніж у моста? Це ж якось нелогічно. Типа щит це енергія, і через неї можна пройти. А пулі не можуть пройти. Боже, що це за логіка? Я хочу подивитися, хто мені додумався щит знести. ППОшка мене трохи. Що происходит?
Клас. Клас. Та вообще классно, блин. Може, вообще не понимаю тут. Блин, це ж ще монстр зрушив, я тебе слайд нормально. Не, ну я просто в чому прикол? Я ж на телефоні граю, не на компі. І я ж нафіга у мене прогружається. Це мінус. А що він мені тоді не зносить друге щось? Чу, якийсь странний типу. Кстати, я помню БТР з машинок, який надо за запчасті. Я його недавно получив. Ну, він такий собі. Мого брата його нема. Ну зато в нього є ППОшка, що і у мене. Як то ППОшка советую. Там що робити? Чи попаде по комусь? Я помню, коли в мене перший раз був Маус, то там на мене чели вроде би три напало. Вони були нубіками жорсткими. Ну, вони реально були нубіками, у нього там по три, по чотири перерождення було. Що це таке? І коротше, там один був на Huawei, ну, на тому, на БТР. О, на якому БТР? Щас, я забув, як воно називається. На машині з пуліком. Тільки там. Коротше, і я ж запустив у нього перший раз за свою життя стрельнув нормальним магазином, ну, снарядом. І я з першого разу вбив, і тоді я зрозумів, що танки це люта імба. Я пам'ятаю, ми колись з братом їхали, я йому мост переламав. Кстати, я хотіла би, щоб типа тут хоча б по 10 тисяч хп було. Типа там якесь ти їдеш просто там з братом воюєш, тікаєш. Ще було неожиданный рейд. У мене завжди все ничка работала. Что происходит?
Що ми додому зараз йти туди? А, там же ж я по пути можу одну штучку встретить. А, боже, там, блін. А це ж я не помню, хто я. А, ще тут я подивлюся. Я хотів. Що я хотів, я сам не знаю, що я хотів, але я щось хотів. <laughs> А ні, ну бачите такий значок. Ще я вам покажу. Ні, ну хто чисто не знає, що він робить, я покажу. Так, по любасику надо сейчас заправочку бомбануть. Вона самолёт літає. Що жде, тільки непонятно, що він жде. Получається, нажимаємо сюди, і у нас спавниться отакий мегалодон. І ви можете на ньому їхати. Головне, що він мене ще не замітив. Перданув. Ой, ще буде состояние! Там машина їхала. Я не в состоянии. Я по ней попав причому. Оце я малянув щас по ней. Вона ще удар почула. Кстати, це, якщо я не ошибаюсь, ця машинка, вона нічого не робить. Ще я її дожену. Вона вроде медленно ще. Вона тільки там, якщо я не ошибаюсь. А ні, вона. Ну, вона щось вміє, тільки я не знаю, що. Ага. Бачите? <laughs> Не, ну, кстати, з Джавеліна явно. Не, ну, если ви думаєте, що типа я тупий, що я з Джавеліна не вбиваю. Просто Джавеля, поки там наведеться, то він мене успіє переїхати і вбити. І оце все, ну, нафіга воно. Типа, якщо просто береш ракетницю і все. Типа, я ще піду свій состав трохи поміняю. Кстати, мені треба ще похилитися трошки. Ладно. Ні, ну то я прям щас мощно челендж малянув.
Ні, ну ви бачили той епічний момент, коли я йому зніс там, получається, ну, коли я в мост стрельнув, і воно якось чудом попало. Мені кажеться, що тут якийсь бот сидить. Чи, боже, як мене ці чели бісять, які фармлять на своїх другах кіли. Я дурак. Я помню, я тут 1 мільярд накупив, я і забув взяти. А у меня щось смерті, кстати, я кілів уже зробив. 10, а ні, я 5 кілів. Що в мене по статті? Ти що в мене по клану тут? Блін, я би зробив зараз Макара тим. У мене тут кумш. Я би його зараз зробив оцим. Ну, щоб він був адміном чи як там. Чи щоб. Провод. Що це делає? Консент. Я дурак, я його кікнув. Ладно, я погнав зараз свій состав міняти. Мені теж мені що чел той написав. Тано, куди уходим? З ПССМ. Хоч там якась у клані дичь происходит. Вона мені не надо. Можна цю штуку, яка дрони вбивав, правда, я не знаю, як їй пользуватися. Кстати, хто мені задонатив на X2 Cash, тому, ну. <laughs> Та я не буду вас уговаривать. Короче, если хочете, не хочете. Кстати, я ТДД заброшу і буду снимать тільки старий ТДД і воєнний тайкон. Но більше всього, наверное, буде воєнний тайкон. Що? Підожди. Я ж ось діші не можу викупити. Та заткнись ти. У мене тут є мені. У мене дві. Підождіть. Це якийсь баг? Откуда у мене лишня пушечка есть? Я це понять не можу. Ось дивіться. Я сюди ще заходжу, йду. Ну, бачу, як. А, другу мирову комнату. Все. А, ось цього воно. А ну я ще візьму ці дві пушечки на тест. Оця що вона вміє? Що ця пушка вміє?
По скільки урон? А, це ж у нас китайський шарпатріс. Що це було? Ладно. Оце скільки вона урона наносить? Оця 27 просто. А, це тільки голову таке. А якщо туди стрельну? 27, що? Вона настільки сильна, а це? Я понял. Я хочу цю пушечку. Короче. Ладно. Як ця пушка називається? Кар. Кстати, я не бачу смысла купляти другий і третій слот. Типа в мене третій слот создан для планшета, а третій буде создан для комп'ютера. Ні, це прям медалі дофіга. І, скоріше всього, тоді буде для компа. Блін. Тепер я умираю і беру свій состав. Не стріляй по самкам. Ладно. Так. Що будемо чого опять рейдить? Чи що? А що робить? А мені скучно. Ладно. Я так поняв, я тут на сервері. У кого саме більше убійств? У цього в Ліму. Я хочу. Блін, а Алекс він же на боті фармить. Він не грати вміє, мені щось так кажеться. Ні, от просто в чому мінус Мауса, у нього скорость дуже мала. От оце жорстко. Оце жорстко. Ладно, виїжджаю. Просто вона сильніша. Це по факту даже саме сильне орудие в ігрі. Ні, отой донатний кораблик. Я забула, як він називається. Ну то, що у нього там пушечки зносять по 600 чи по 200, щось там таке. Я дивився на нього обзор.
Мене бісить в Маусі, що у нього пушка, ой, не пушка, яка на це. Як вона називається, щас помню. Башня дуже медленно поворачується. Но цього не мучу быстро. Прям дуже быстро. Певно, цього чела, який біля мене, не хочу напасти. Ну, він нубік просто. Донатер, понятно. Він зум убив. Я пойду зуму поможу. Він Фокстрот, получається, зум. Воєнкомат? Не, зум браво. Я погнав зуму помагати. Я ще нахожусь на Фокстроті. Мені, получається, ще буде через. А зум клас! Що? Так я тоді погнав зума. Короче, мені пофіг, хай на мене два чела нападе. Тільки якщо вони будуть в одній машинці, то я їх зразу двох прикличу. Я так поняв, це PvP происходит в зума. Apple. А, там хтось заданку виповняє. Не, ну та заданка, вона типа така собі, то що там через время тільки вона рване. Ну, на дрон. Дрон з чемоданом він називається. Я сейчас нахожуся, получается, в Ехо. Ехо. Тоді я сейчас їду до Дельта, тоді до Чарлі, тоді до Альфа. А Зум вийшов. Ладно. Я хочу у чела, в якого щит є. Боже, там якісь глаза. Так, це перерождение сделав, або він тільки почав грати. Я оце не розумію челів, які заходять, прошуться у клан, а тоді взагалі не грають. Я таких челів не розумію. Ну, типа ми з Макаром, у мене є один друг. Ну, ви його можете знати. Ну, я з ним постійно відео записував. Ну, кстати, ще є свій канал. Правда, він його забросив. Не знаю чого. Я ще челів ніяких ще не бачу, просто дичь. Фокстрот вийшов, та взагалі якась дичь происходит.
Блін, напишу, хто хоче проти мене ПВП. Чи це підожди. Де буде? Я отель. Є готель, я на тебе говорив. Блин, что происходит? Блин. Боже. Підожди, він ехо, я ще ж хоч би не на ехо напав. О! 800. Це у нього X, я так понимаю, 10 тисяч щиту, я так понимаю. А, він вообще вийшов. Я не понимаю ще таких челів, які просто стріляють. О, не стріляють, там по ним. Ти хоч і їм нанесеш по щиту хоча б один урон. І вони зразу виходять, кидають на тебе репорти, оце все. Ну, я розумію таких челів за то, які не виходять. Типа, мене колись брат поздравляв, що на мене, ну, коли на мене три чела напали, то я таки не поняв. Ладно, ребят, на цьому моменті епічно. Ну, він не епічний, ну ладно, будемо заканчивать. І всім пока-пока.